Багато пацієнтів кажуть, мене нічого не турбує, тож для чого мені міняти пломбу? Сьогодні я коротко поясню, для чого ж потрібно замінювати старі пломби. Будь-яка пломба має термін служби. З часом вона може втрачати свою щільність, зношуватися, стиратися, навіть якщо зовні вона виглядає повністю нормально. Між пломбою і зубом можуть з'являтися мікротріщини. Туди потрапляють бактерії і між пломбою починає розвиватися карієс, який зовсім не має жодних симптомів, тобто проходить без болю і без будь-яких видних причин. Старі пломби темніють, жовтіють і відрізняються від природнього кольору зуба. Раніше використовували матеріали, які з часом давали усадку та містили небажані речовини. До прикладу, амальгама, яка містить у своєму складі ртуть. Тому регулярний огляд і заміна старих пломб – це турбота про ваші зуби наперед. Чекаємо вас на консультації у клініці Dental Knysh.